Всім привіт! Сьогодні будемо підживлювати полуницю перший раз. Я вам покажу, чим я підживлюю, скільки даю добрив і які прибори я використовую при підживленні. Коли ви займаєтесь вирощуванням будь-якої культури, вам потрібно знати, який EC вашої води. Від цього буде залежати ваша і система живлення, як ви її зможете давати, як часто і чи взагалі деякими культурами ви зможете займатися. EC ми вимірюємо ось таким приладом китайським. А зараз ми наберемо для вас води, проміряємо, скільки там EC, і продовжимо. Зараз поміряємо, скільки в мене вода. Ну, взагалі-то я знаю, яка в мене вода, я її міряю фактично, поміряв один раз і там, ну, іноді, коли скучно, можу щось поміряти. А так взагалі зараз для вас покажу, поміряємо її. Ось ми включаємо наш прибор. Тут є, виставляємо ppm. Я не пам'ятаю, як воно там називається. От EC є, це мілісіменси, знизу в нас температура. Тут є калібровка, але так як калібровки треба знати точний прибор мати, то ми його не зможемо відкалібрувати. Все-таки він, як не крутий, він китайський. От наш EC води 0,88. Тобто можна, щоб для впевненості, ось у нас ppm. ppm є таблиця, є спеціальна таблиця, в яку можна переводити з ppm в мілісіменсі і наоборот, але там треба знати коефіцієнт вашого прибора. Я вже научним методом знаю, що в мене 0,65 там. От так ми міряємо спочатку воду, а від води ми вже відталкуємося, розуміючи, що в мене 0,8 води. Полуницю я при першому підживленні буду давати десь в районі 1,5 EC. В критичних випадках, коли, наприклад, у вас йдуть дощі, але полуницю треба підживити, То можна EC піднімати до високих значень, там тройка навіть. Тобто, в принципі, якщо йде сильне зволоження і так ґрунту, то коли ви дасте тройку, воно, в принципі, на тій волозі ще розбавиться. Відповідно, типу, там EC впаде. Бо якщо ви дасте при сильно зволоженій почві, коли йдуть дощі, дасте EC 1,5, то у вас там буде, ну, дуже сильне розбавлення, розбавиться вона, і підживлення буде менш ефективним. Так ось, на стартах взагалі молодих рослин рекомендується в районі 1,5 EC, потім можна доводити до 2 EC. Так, після того ми все поміряли, заправили, наповнили бочку, ми починаємо давати добриво. Стартуємо добриво, я там виставляю середнє якесь там значення. В мене є ротометр, там ставимо в район 300 літрів в час. Бочку ми заповняємо довільно, тобто, якщо ви даєте однакову кількість добрив завжди і це, тоді вам є смисл, там, заповняєте бочку повну, кілограми однакові, вода однакова, нічого не міняється. Виставили там на ротометрі определений літраж, який ви зазвичай ставите, і вам цього буде достатньо, типу, не переміряти кожен раз. Але якщо добриво коливається, і ви, тобто, заповняти бочку можна не повністю, десь наполовину, трохи більше половини, відповідно, треба проміряти. В мене є там окремий спеціальний кран, типу, як для, щоб вигнати воздух, ми заповняємо водою, так і набрати звідти раствор, який зараз, яким ми поливаємо. Ну, зараз ми вам це покажемо. Набрав я вже раствор і зараз при вас його поміряємо. І в нас виходить, що ми зараз підняли до 2 EC. Ну так. Зараз будемо зменшувати. Ми візьмемо з 300. От у нас на даний момент там 300-320 орієнтовно. Зараз ми його скинемо десь до 200 за годину літрів. Ну, зараз ще раз наберемо, покажемо. Набрав в очередний раз. Ну, дивимось, що у нас показує прибор. А от і наших 1,5 EC, то, що ми і хотіли.
От таким методом ви готуєте розчин кожен раз фактично, так як каже, якщо у вас сталі умови, наприклад, ви даєте там 15 кг на гектар кожен раз, насоси нічого не міняється, то ви просто заповняєте определенну ємкость там 100-200 літрів повну. Один раз проміряєте, ставите ротаметр, один раз проміряєте, виставляєте літраж. Далі ви просто виставляєте літраж, вам не потрібно кожен раз переміряти. Ну, якщо у вас показники від цього плавають, тобто ви або у вас або зменшується кількість води, тобто раствора в бочці, або у вас контура теж ви можете більше-менше відкривати, тобто вам прийдеться кожен раз переміряти. І ще хотів розказати про чим ми підживлюємо сьогодні. Сьогодні ми підживлюємо, у нас три добрива беруть участь сьогоднішню. Аміачна селітра, кристалон жовтий, це 13-40-13 фосфор, ну, упор на фосфор, і сульфат магнія. По дозировкам ми вирішили розподілити весь той азот, що нам прописаний в аналізах, не рівними порціями, а зробити на початку підживлення більше дози азоту, під кінець менше дози азоту, а, ну, ближче до плодоношення. А з калієм, ну, тобто добрива, нас, ну, типу, там, де більше калію, ми зробили наоборот. Типу, ми на початку в перших два підживлення його не даємо, а далі ми його починаємо давати, тобто, з менших доз і поступово його збільшуємо до моменту, коли, ну, під плодоношення і в плодоношення. Так як азотом, якщо, ну, рівномірно можна десь случайно там і в нітрати залізти в ягоду, ну а калій зараз менш потрібен, так як рослина різні елементи споживає в різні періоди часу. І це дуже важливо насправді, так як ну, тут схему я вам поставлю, типу, ви побачите, що на початках вона споживає фосфора, потім починає споживати більше нітратів, ну, азота, а потім азот починає і фосфор падати, а калій починає виростати. Відповідно, давати зараз калій безполезно, це типу, зараз можна все ну, типу, однаковою формулою, там 20-20-20 працювати. Але вона все одно візьме те, що їй потрібно. І оці, я не стараюсь бігти за прям ранніми підживленнями, там прям чуть ли, ну, є такі, що прям ще морози, а вже хочуть підкормити. Воно безполезно, там, тим більше кормити фосфором на самих початках, це взагалі Воно не дає того, фосфор при низьких температурах дуже погано усваюється. Відповідно, краще на початках, ну, дайте кальцієву селітру. Ну, тобто нітрат кальція, там азот з кальцієм, типу, воно його усвоїть, йому піде в вегетацію, а далі, коли потепліє, дайте фосфор. Або приходиться тоді фосфора треба давати більше дози, ну, хоч щоб він якось його впітав. Ну, опять же, по схемі видно, да, тобто, як воно харчується. Відповідно, ми скоригували оці всі наші підживлення, ми розбили їх взагалі на 10 тижнів. Ну, тобто період ну, з початку плодоношення до, це десь приблизно до збору врожаю, це десь 10 тижнів, і ми його розбили десь приблизно на 20 підживлень. Тобто два рази на тиждень невеликими порціями, ну, тобто, щоб рослина, щоб ми азот не промивали, ну, типу, а даємо невеликими підживленнями в ґрунт, щоб воно поступово воно його харчувало. Так як воно переходить в різні форми, потім менш доступні. Відповідно, вирішили попробувати так. Подивимося, що з цього вийде. Так що покажу результати, як там що в нас росте, яке воно на вигляд, як реагує на добрива. Так як ну, дана схема підживлення для нас ну, відносно нова. Тобто вона, в принципі, подобна до яровської схеми. Фактично там за основу вони обично беруть її, бо вона єдина, що є в інтернеті по факту. Але ми вирішили трошки скоригувати її. В частності, не забувайте, що сульфат магнія – це сірка і магній. Магній є і в інших добривах, а от сірки в дефіциті, так як більшинство ми її не використовуємо. А на самом деле, от в мене в аналізах на двох участках показав її суттєвий дефіцит. Так що, якщо по щось комусь потрібно, типа, там завжди в описі є мій номер телефона, дзвоніть, питайтеся, можливо, комусь допоможу. Все, всім дякую, до побачення, гарних врожаїв.